Сьогодні будемо монтувати подвійне колесо, але з коліщатками сорок шість міліметрів. Ось такі коліщатка, діаметр їх сорок шість. Оскільки вони йдуть на подвійне колесо, то з однієї сторони виступ підшипника є, з другої нема. І так на всіх. Навіщо це потрібно? Ось ваш блок, колесний блок. Це був подвійний, все зламалося. Ось отвір. Тепер монтаж будемо проводити за допомогою звичайного болта, оскільки тут підшипники і колесо повинно крутитися на підшипнику. Втулки немає, тому необхідності ставити заклепку ніякої нема. Болти йдуть за такою шапкою великою. Також е, гай, шайби. Маленькі отакі шайби. Більших і не потрібно. Ставимо одну шайбу під шапку, щоб воно зафіксувало ось цей виступ. Ну, це не виступ, це втулка. І працювало на підшипнику, його не приклинювало. Шайбу кидаємо. Далі. Опять шайбу. Шайби скрізь кидаю. Дві шайби на одне колесо. Виступом всередину. Оп. Отак от ставимо. Далі так само. Шайба. Виступом внутрь. Шайба. І гайка. Гайки не прості. Гайки з резиночкою. Ось тут внутрі. Тобто ця резиночка закусує болт. І від вібрацій колеса вже не викрутяться. Ось як бачимо, отака получилось колесо. Прокручуємо, ніде нічого не мішає. Все повинно бути добре. У вас теж все буде добре. Конструкція цих колес сама різна буває. Щодо болта, ось воно легко накрутилося, далі буде дуже туго, бо воно закусує. Тому прийдеться взяти і ключ, і викрутку. І добре це все затягнути, щоб воно крутилось на підшипнику. Оце воно крутиться зараз. Ось. На втулки. Так воно не повинно крутитись. Якщо його зажати, ось, оце вже на підшипнику.
Оцього не буде. Повинні працювати підшипники. Ось така конструкція, ось так збирається. Це набір вісім колес на всі чотири. Порада, якщо у вас ну, ламаються два колесних блока, ось правий і лівий, зі сторони видвижної ручки. Тому що ми часто возимо на двох колесах. Тому оці зі сторони видвижної ручки і ламаються. Якщо міняєте, міняйте як мінімум два. Оці, як тобто, зламалось праве, міняємо і праве, і ліве, бо на підшипниках вони набагато мощніші, а більше навантаження буде на ті, що без підшипника. Ну, можуть дуже швидко вийти з ладу. Ось це мінімум. В ідеалі ось всі чотири. Ось так воно збирається.